Кілька слів про спонсора цього відео і погнали. Навіщо вам подкаст терапія, якщо є курси імпротеатру «Майстерня імпро»? Ніяких скучних лекцій, ніяких письмових вправ. Це 2 місяці постійної практики тренінгів та імпровізаційних ігор, і все це для розвитку комунікації, креативності та винахідливості. Невід'ємна складова курсів – вправи з акторської майстерності. Може, ви розбудете в собі Леонардо Ді Капріо? Кожного заняття ви будете створювати свій власний всесвіт, персонажів та історії, і вас ніхто не засудить за помилку. Бігом реєструйтесь за посиланням на свій перший майстер-клас. Труси з Леонідом Кравчуком. Я можу тобі показати.
Спартак, ти йобнутий?
Я можу міняти ім'я, скільки мені захочеться.
Тобто в тебе і справді є диплом з конкурсу «Кінгуру 2019», так?
Гейські жарти переростають в гейський секс.
Ой, давай тільки без знімання штанів, добре?
Я знаю, що ти мене любиш.
Все, блядь, я йду звідси. Хочу попередити глядачів про один нюанс. Тури подкаст-терапії були скасовані, бо Спартак отримував 18-ту освіту екстерном в університеті Сан-Франківська. Ми розуміємо, що у вас є певні питання, тому ми зараз їх розберемо. Я не міняв тексту питань, просто повидаляв всі питання про диплом бакалавра. Стартуємо. Спартак?
А? А, да. Мені просто похуй на вас.
Спартак. Тут перше питання про твоїх фанатів.
Я би одразу переходив до гейських жартів.
Ні, ну тільки якщо жартів, бо якщо буде як минулого разу, я встану і піду.
Ну, добре.
Значить, що, на твою думку, приковує фанаток до екранів і змушує їх страждати без твого подкасту?
Я вже розповідав тобі про таке явище, як ефект незворотніх витрат. Тобто, коли людина часто робить щось і прив'язується до цієї діяльності. Часто дивлячись наш подкаст, людина приймає цей об'єкт як щось дуже потрібне для неї.
А який об'єкт?
Я покажу тобі у гримерці.
Та блять.
Вибач, вибач. До речі, до теми про фанаток. Скажи, Женю, тебе часто впізнають на вулицях?
Пізнають і часто питають, чи знаю я Спартака Суботу.
<laughs> Як в тому фільмі?
<laughs> Так.
Читай наступне питання.
Ну і все, лишилось тільки питання про твою освіту.
Окей, давай їх розберемо.
Ти таки не відповів, чи дійсно в тебе є медична освіта.
Окей, я спростую всі фейки, які стосуються моєї освіти, моєї наукової діяльності та відвертого маячіння, буцімто я спав з клієнтками і що взагалі я гетеросексуал.
Слухай, давай без гейських жартів, бо я зараз піду звідси.
Добре.
Тому я надам будь-які документи та докази, які, між іншим, можна було попросити в мене в будь-який момент.
Але я тебе просив, ти не дав.
Закрий рот. Щодо моєї магістратури в університеті Кембриджу за спеціалізацією клінічна психологія. І нострифікація моєї освіти і цього диплому Міністерством освіти і науки, що підтверджує його валідність на території України. І моя кандидатська в галузі медичної психології, дані про яку ви можете знайти у відкритому доступі на сайті «Наурок», де я публікував презентацію про українське коріння Зигмунда Фройда.
Спартак, почекай, тут багато гнівних коментарів, людей не влаштовують такі докази. Вони кажуть, що ти не справжній психолог.
Тоді хай думають, що я справжній стоматолог.
Як ти? Де ти взяв халат?
Халат – це доказ моєї професійності. Все інше за мене зробить моя харизма. Так от, давай поговоримо про періодонтит.
А в тебе є освіта стоматолога?
Ти сумніваєшся в мені? Я закінчив Єльський університет. Ось диплом. Так от, про вплив пісень Маші Кондратенко на утворення карієсу на зубах.
Скільки в тебе освіт?
Достатньо. Давай повернемось до подкаст-інженерії. Значить, я зробив акцент на тому, що монолітне залізобетонне перекриття
Я не розумію, що відбувається, Спартак.
Тобі і не потрібно розуміти. Нікому не потрібно. Я показав тобі дипломи. Продовжуємо подкаст.
У мене тут повідомлення від Міністерства охорони здоров'я. Вони повідомляють, що твоїх дипломів немає в реєстрі. МОЗ подали на тебе заяву в поліцію.
Вони нічого мені не зроблять.
Чому?
Тому що я сам поліція.
Спартак, ти розумієш, що в тебе, походу, шиза?
Ні. Це в тебе шиза, Женя.
Де я? Де ми?
Там, де і були завжди.
Відійди, не підходь до мене.
І ти навіть не скажеш мені дякую? За все те, що я для тебе зробив? Олександр.
Хто такий Олександр?
Це твоє справжнє ім'я, Олександр. Ти всього лиш нудна частинка свідомості, в якій ми живемо. Тільки сам ти невдаха. А зі мною ми створили це все.
Я наїбав півкраїни, створив найуспішніший прибутковий канал про психологію, звабив фанаток і клієнток. Твоя слава належить мені. Все, що створив ти, це гейські жарти.
Не бреши мені. Ти підробка. Це ти фотошопив свої документи.
Не свої, а твої. Олександр заважав мені реалізуватись, тому я стер всі згадки про тебе. Щось прийшлось змінити, а щось знищити.
То всі ці твої історії про вибух у харківській квартирі, це ти її підірвав?
Ми підірвали.
Не підходь!
А то що?
Я звернусь до психотерапевта. Я знищу тебе.
Знаєш, чому всі запитують, чи ти знаєш Спартака Суботу? Бо ти нікому не потрібен. Не забувай, ми і є психотерапевт. Підпишись. Дорогі підписники, крутий благодійний фонд «Вдячні», прекрасні волонтери, яких ми знаємо особисто, збирають 250 тисяч гривень на життєво необхідну тактичну медицину для наших військових. На ці гроші будуть закуплені турнікети, бандажі, оклюзійні пов'язки, декомпресійні голки та інші надважливі речі для першої допомоги пораненим. Інформація про фонд, а також рахунки фонду вказані в описі під відео.